Друзі, вітаю! Іран атакував дуже жорстко Ізраїль. Понад одні ЗМІ говорять двісті е, випущено шахедів та ракет, одні ЗМІ говорять триста. Давайте все проаналізуємо. Є вже офіційна заява Цахалу, армії оборони Ізраїлю, і там, власне, всі ці пазли складаються. Найголовніше, як це вплине на Україну, яким чином це буде впливати на нашу з вами війну, на нашу перемогу, ну і зрозуміло, що на отримання грошей. Дуже багато компонентів, є якісь речі, які прямо щитуються, є речі, якісь більш складні. Давайте все проаналізуємо. Там і заява Трампа, і Байдена, і республіканці хочуть збиратися, і місцева Мар'яна Безугла, пані Тейлор Грін теж заговорила. Одним словом, є що проаналізувати, є офіційні дані, це не те, що було ввечері, коли було дуже багато здогадок та вкидів. Ну от зараз на ранок є вже повна офіційна інформація. Дійсно, в Ізраїлі була надзвичайно складна ніч, і це все треба проаналізувати, особливо геополітику. Тому підпишіться на цей YouTube канал, це надзвичайно важливо витискати російську пропаганду та витискати російських агентів. Я знаю, що багатьом росіянам це не подобається, і вони пишуть такі грізні коментарі. Тому, друзі, будь ласка, підпишіться, це важливо. Власне, ніч була неспокійна з суботи на неділю. Іранці, які завершили святий місяць Рамадан, вирішили відповісти Ізраїлю за багато речей, одна з яких, зрозуміло, що атака по посольству в Лівані. Хоча зрозуміло, що Іран, який готується до кінця року, а можливо навіть раніше, мати вже свою ядерну зброю, поговорюють, що начебто компоненти для її створення частково вони отримали від росіян, які допом... яким вони допомагали Україні з дешевими безпілотниками, які атакують нашу територію. І, до речі, сьогодні десять безпілотників атакувало Україну. І, власне, вони вже виходять з такої історії, що атакують не своїми сателітами, Хамасом, Хезболою, Іраком чи, наприклад, якимись терористами чи Ліваном, вони вже починають атакувати більш серйозно, атакувати з своєї території. Вчора ввечері були відео, я, до речі, їх закинув в Viber та WhatsApp, підпишіться обов'язково. Були відео, як летять уже з території Ірану шахеди, в нічні шахеди, ось ці вже нових варіацій, обшиті чор- чорною плівкою. От, і вони летіли вже на Ізраїль, і багато хто з іранських громадян раділи, співали і говорили там різних прислів, перекладати які навіть не хочеться. Але що відбувається? Шахед летить дев'ять годин, Ізраїлі перекрили весь повітряний простір, перекрили його в Йорданії, навіть Ірак, який став просто прохідним двором, от, і через який летіла більшість цілей. Іра, Іран Вистрілив шахедами. Зрозуміло, що це була не єдина історія, через те, що з Лівану почали засипати якимись дешевими обрубками каналізаційних труб. Ну і потім пізніше вже запустили балістичні ракети в тому числі. Історія полягає в тому, що якщо балістична ракета з Ірану в Ізраїль летить дванадцять хвилин, крилата там середню відстань трохи довше, то, наприклад, шахед летить дев'ять. За дев'ять зрозуміло, що Ізраїль підготувався. Штати вже направили свій авіаносний крейсер, Штати підняли свою авіацію, авіація прилетіла і знищила порядка сімдесяти цілей. Газета А Б Ц, для прикладу, говорить, що цілей було сто п'ятдесят, більшість ЗМІ сходяться на двісті, армія Цахалу вийшла триста, знову ж таки, ми це не коментуємо, їм видніше. От, але Штати знищили сімдесят ракет комбіновано. Десь це були ракети, десь це були шахеди. От, але загалом армія Цахалу вийшла з інформацією, що дев'яносто дев'ять відсотків загрози, спрямованих на ізраїльську територію, були перехоплені. В першу чергу через технічну, власне, підготовленість, технологічну підготовленість Ізраїлем та їх перевагу над Іраном. І це дуже важливо пам'ятати. Виступив Байден, сказав, що підтримка їхня буде залізною. Байден сказав, що все, що треба, вони зроблять. От для підтримки. Друге, він сказав, що не він, точніше, міністр оборони сказав, що вони б не хотіли протистояння з Тегераном. Ну, я думаю, все-таки це швидше попередження, це попередження. От, але такий конфлікт можливий, особливо, якщо в них знайдуть ядерку або ядерка, яка вже буде готова до використання або вже до упакування, то може повторитися іракська кампанія, коли Сполучені Штати показали справжню бурю в пустелі і цим самим захистили регіон на десятки років від Саддама Хусейна. Аналогічна історія може бути і тут. Так, це вигідно і Росії, і Китаю, від яких відтягується загроза Сполучених Штатів і захист Сполучених Штатів, їхніх союзників України та Тайваню. Ну от, і це зрозуміло, що може і провокуватися Китаєм та Росією, що робить суперпотрібним саме для цих двох країн конфлікт на Близькому Сході. Іран не атакує зазвичай сам, у нього для цього є сателіти, а тут пішов сам в бій, засукали рукава і запустили двісті-триста цілей, неважливо. Ну от, це велика кількість, і для будь-якої системи це надзвичайно велике перенавантаження. Ізраїльтяни зараз піднімають питання щодо поставок, щодо поставок, власне, грошей, зброї. Вони підняли питання, щоб це зробили пошвидше. І, власне, лідер республіканців в Сполучених Штатах вже підняв питання, що треба якнайшвидше зібратися. Говорили, що навіть, можливо, сьогодні. Ну от, і це прекрасно. Зараз поясню, є тут трошки вилка розходиться. Ви розумієте, що ми з Ізраїлем на одній стороні. Ми обоє на стороні демократії, ми обоє проти вісі зла, проти Росії та Ірану. І якщо буде далі розвиватися, ми зараз поговоримо, що це означає для України, але в цілому ми рухаємося в одному напрямку. Я не вірю в цю історію, що Ізраїль з'їсть повністю всю увагу або замістить Україну в бюджетах Сполучених Штатів. Ні. Чи може десь перебивати? Може. Уже навіть сьогодні десять шахедів, які летіли по території України, світові ЗМІ не цікавили, світові ЗМІ цікавили двісті шахедів та ракет, які летіли в Ізраїль. Але тут точно ми, якщо будемо кусати один одного, ми нічого не здобудемо. Навпаки, треба розуміти, що так, зараз Ізраїль може десь випередити нас в фінансуванні, а можливо й ні. Що заявила місцева Мар'яна Безугла Тейлор Грін, яка виступає проти допомоги Києву, яка дуже скандальна, яка там закликає деяких світових лідерів цілувати себе в одне місце. Ну, от десь ви таке вже чули, от, є такі політикині, але вона сказала, що, ну, скажімо так, злила план з такою долею хейту та жовтизни, типу, що ось дивіться, буде допомога Україні, буде допомога Ізраїлю, і Джонсон цим буде намагатися скористатися і виставити їх разом, прив'язавши туди Україну. Якщо правда, ось ця її жовтизна, ну от, е, і токсичність вливається в злитий інсайт, тоді це добрий сценарій. Тоді на хвилі Ізраїлю нас з'єднують і ми заходимо. А можуть і роз'єднати. І це тоді призведе до того, що якщо нас роз'єднають, тиждень-два ми можемо підвіснути, можливо, навіть трошки більше. Другий ось цей сценарій, що ми можемо підвіснути, більш ніж реалістичний. Ну от, я вас попереджував, коли я вчора писав відео, що Трамп дав добро. Ну от він реалістичний, якщо знову не знайдуть е, спільних дотиків республіканці та демократи. І, на жаль, ми можемо бути заручником. Хоча вірю в те, що все-таки зараз договір, консенсус є, що нам дадуть кредитні кошти. Повторюсь, це не важливо, бо ми все-таки їх повертати точно не будемо. Ну от, але може таке бути, що в найближчі дні разом з Ізраїлем отримає ще Тайвань та Україна. Цей вихід Ірану може зіграти проти них самих. Ізраїль отримає додаткове устаткування, додаткові гроші. Разом з ним отримаємо і ми. Тому сценарії два. Є загроза, що це може зірвати нашу допомогу на певний час, не повністю. Але, ну, бо тут же ж те, що їм більш за все буде допомога, а нам більш за все кредит. Але, думаю, все ж таки, що ці речі будуть разом проголосовані, бо якщо розділять і тут Ізраїль допомога, тут Україна, то Тайвань взагалі губиться.
Третього взагалі гублять і з водою можуть його виплеснути, і це буде для них катастрофа. Хоча Китай така ж сама загроза для Сполучених Штатів, як Іран та Росія. Ну, власне, що для України дає ця історія? Перше, ми розуміємо, що Ізраїль дасть відповідь. Ізраїль не буде, сидівши, склавши руки. Бібі вже вийшов в пресу, вже дав зрозуміти, що буде робити все можливе. Ну от, і загалом Бібі, скажімо так, посилює свої позиції в кабінеті, з якого його вже Байден просив піти. От, тому буде відповідь. Ну, неважко здогадатися, що відповідь буде в тому числі по виробниках шахедів. А тут цікавий момент. Раз будуть бити по шахедах, значить цих шахедів буде менше і в Росії. Єдине, що нам треба зробити своє домашнє завдання, нам треба знищити шахеди і виробництво шахедів, які вони роблять на території Росії. На болотах всі заводи шахедів треба, щоб були знищені, тому що устаткування, яке передав Іран, воно не безмірне і не безмежне. Якщо Ізраїль буде знищувати в Ірані, а ми в Росії, то шахеди можуть відійти в минуле на достатньо довгий час, і кількість їх кратно і значно може зменшитися. Друге, Ізраїль та Сполучені Штати максимально послаблять Іран. Послаблення Ірану буде означати дуже просту банальну річ. Союзник Росії просяде в своїй силі. Третя річ. Шум навколо Ізраїлю буде в чомусь перебивати нашу війну. Це правда, і тут це, скажімо, не константа, це виклик, треба подумати, як цим можна скористатися. Тому я думаю, що для нас зараз це завдання з зірочкою, цим, над цим треба подумати, хоча, повторюсь, що Конгрес може піти якраз таки шляхом об'єднавчим і дати одразу гроші на всіх. Хоча загрози є і інші. Ну і, власне, Байден сказав, що Іран розпочав повітряну атаку на Ізраїль. Він регулярно отримує оновлену інформацію про ситуацію від своєї команди з національної безпеки. Безпека Ізраїлю є залізною, і для нього це ну, компонент національної безпеки. Трамп, правда, був менш багатослівний. Трамп сказав, що при ньому б така війна не почалася взагалі. Ну, Трамп в своєму стилі. От, я думаю, що сьогодні будуть ще додаткові заяви. Ізраїль теж е, покаже, на що він здатний на території Ірану. От, а наше завдання зараз е, дипломатам, медійно і політикам правильно спрацювати, щоб гроші були отримані разом. Тому що разом. Е, тому що більш за все, що Ізраїль може їх отримати дуже по-свіжому, дуже по Швидкому, тому що зараз у всіх заголовках е, атака по Ізраїлю, по Тель-Авіву. Добре, що знищили дев'яносто дев'ять відсотків цілей, але треба розуміти, що політики цим захочуть скористатися цією медійною насиченістю і пошвидше дати гроші. То дуже важливо, щоб ми були разом. Друзі, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи вдасться нам разом в одному пакеті з Ізраїлем отримати гроші, чи нас розділять і будемо отримати з різницею в тиждень, а можливо навіть в два. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал. Ми витискаємо російську пропаганду з українського YouTube. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!